Центр Хмельницького прикрасили світлини кращих спортсменів краю. На початку року у місті оновили дошку пошани атлетів та тренерів Хмельниччини. Цього разу на ній відкрили нові розділи. Подробиці дивіться далі.
Вони були наймайстернішими, найспритнішими та найвлучнішими у 2013-му. За минулорічні здобутки та перемоги світлини кращих спортсменів та тренерів області розмістили на дошці пошани поблизу кінотеатру Шевченка. З-поміж інших тут вперше з'явилося фото тренера дитячо-юнацької спортивної школи Наталії Жиляєвої. Її вихованець та за сумісництвом син Павло Алтухов цьогоріч приніс чимало нагород у скарбничку української збірної з веслування на каное.
Син багато медалей завоював знову ж, і дві знов на чемпіонаті Європи, дві золоті медалі, і бронзову на чемпіонаті світу. І також Янчук Дмитро, який і на універсіаді виступив дуже гарно, також золото і срібло.
Окрім світлин тренерів та спортсменів, цьогоріч вперше на дошці розмістили фото колективів. За перемогу у всеукраїнських змаганнях та спортивні здобутки такою честю удостоївся колегіум імені Володимира Козубняка.
Неодноразово їздили на всеукраїнські змагання, посідали високі місця. Навіть Хмельницький колегіум взяв друге місце на Україні з козацького гарту. Завжди приємно, коли тебе бачать, коли тебе помічають, нагороджують. Це спортивний азарт, можна сказати. Ми не за медалі боремося, а нам це подобається. Це насамперед якесь внутрішнє себе самоутвердження.
З'явився на дошці розділ «Спортивні новини». На майбутнє тут також будуть відзначати кращого спортсмена місяця.
Розроблю таку програму, щоб вже було чітко можна було сказати, хто скільки набрав балів. І буде так: олімпійський, наприклад, олімпійський чемпіон 100 балів, значить, призер там 70 балів і так далі, і так до нижче. І буде точно определено вже, скільки хто балів займе своє місце буде тут.
Дошку пошани в обласному центрі відкрили з ініціативи ветеранів спорту. Тепер активісти мріють облаштувати поблизу скверу Шевченка алею Олімпійської слави. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.